Усім привіт, дівчата! Сьогодні я хочу оголосити старт благодійної лотереї. Вирішила зняти відео, щоб більше дівчат про це дізналося, більше змогли долучитися. Покажу вам зараз приз, який у нас буде. Це чудова сумка від Тетяни Осіпової. Можна використовувати для рукоділля, <laughs> можна з нею так гуляти. Дуже класно все зроблено. Пошита тут з такої плащовки, з чудовою вишивкою від Dimensions, такий літній класний дизайн. Тут є дві кишені на гудзики, ззаді є дві прозорі кишеньки, є ось такі підвіси карабіни, є велика кишеня на кнопку, і тут теж є велика кишеня на таку дуже потужну кнопку, і всередині ще маленька кишенька. Все дуже гарно вишито, дуже гарно пошито на таких міцних-міцних ручках. Також до цього призу йде ось така гольничка, прикраса для робочого столу. Далі йдуть три ось таких керамічних гудзика ручної роботи, розписані, чудові. І також йде ось така папка-органайзер в комплект. Тут є такий прозора така кишеня, велика, прозора кишенька маленька. Далі є ось такі кілечка, на які можна надягнути пасма ниток і кінчики собі тут сховати. Також є величезна кишеня на застібку, все простібано, все з утеплювачем. Зі звороту у нас теж є велика кишеня на гудзик і ще ось така маленька кишенька. Ці всі призи нам надала Тетяна Осіпова. Це все буде один приз для одної переможеці. І зараз я вам розкажу, що ми збираємо і для чого ми збираємо. Присилала мені Тетяна це на збір для ЗСУ, але поки я шукала якийсь збір, до якого я зможу це все долучитися, сталася невимовна просто трагедія. У нас всі ми знаємо про підрив Каховської станції і про те, як там потерпають зараз люди. Є організації, які допомагають. Я знайшла таку інформацію про організацію Rescue Now. Вони давно вже працюють з початку повномасштабного вторгнення, займаються гуманітарними різними місіями. І, власне, зараз вони туди виїжджають на Херсон, вони допомагають евакуювати людей, вони допомагають забезпечувати тих людей, які там залишаються. І я вирішила, що, порадившись з Тетяною, що ми зараз долучимося, власне, до цієї місії, допоможемо коштами цій благодійній організації. Отож, які у нас правила, я це все, дівчат, продублюю в Інстаграм. І, власне, в Інстаграм, будь ласка, мені пишіть, або Фейсбук. Значить, ми будемо відправляти кошти напряму туди. Я залишу посилання і тут під відео на їхній сайт, власне, на сторінку проплати, де ви можете оплатити. І також в Інстаграмі я залишу посилання. Ви зможете зайти туди, оплатити ту суму, яку ви можете, від 100 гривень, так, у нас буде квиточок. І потім просто пришлете мені в Інстаграм скрін, що ви оплатили, і я вам присвою номерочок. Розіграємо ми у понеділок, це в нас буде в понеділок, так, яке 12 число. В понеділок ми розіграємо приз в Інстаграмі, знову ж таки, але знімаю додаткове відео, щоб більше людей це побачило. От, всі умови я там опишу в пості, ну, в принципі, <laughs> умов мало, так? Ви переходите, ви оплачуєте напряму в цій організації, а мені присилаєте скрін, і я вам присвою номерочок, і потім ми це все розіграємо. Дякую, дівчатка, за увагу. Долучайтеся, будь ласка, бо всі ми одна країна, один народ, і ми зараз маємо допомагати. Я собі навіть просто не уявляю, що переживають ті люди, ті жахіття, яка це катастрофа, просто знищується наша планета і наша країна, тому маємо допомагати.